Яка найбільша країна на світі?
Україна! Мені брат, відповідає, казав, чогось так, подивись на карту, Україна саме більше.
Може, він мав на увазі в Європі?
Мене не цікавлять інші країни, я обожаю Україну, обожнюю, мене відправляли, е, виправляли твої, в коментарях в тебе. Обожнюю, я не обожаю. Я обожнюю Україну, інші країни мене не дуже цікавлять.
Ну подумай.
Україна найсаме більше.
В Європі, а у світі? Які є великі країни у світі?
Лондон.
А ти постав лайк і підпишись.
Франція. Італія.
Великі.
Дуже великі. Країна. Материк.
Країна.
Китай.
Не та, що я подумав, так? Не на букву Р.
Ні. Це не країна, це болото.
Тоді. Так, це ми знаємо. Тоді нехай буде е, Бразилія.
Чому Бразилія?
Ну, а що ні? Прикольна, напевно, країна. Якби я там був би. Ну, здається, що вона велика, коли дивишся на ці карти. Канада.